Вітаю! У цьому відео розглянемо систему профілактичної роботи з протидії насильству у закладі освіти, а також звернемося до такого ціннісного орієнтира школи, як рівність. Почнімо з того, що науковці пропонують розділяти соціально-психологічну профілактику насильства серед учнів на первинну, вторинну та третинну. Розгляньмо кожен вид детальніше. Первинна профілактика – це формування активного способу життя, реалізація прав, задоволення потреб та інтересів дітей. Вторинна передбачає тренінги, тренінгові програми та інші форми роботи. Усі вони спрямовані на те, щоб змінити ставлення особистості до себе та оточення. Йдеться також про навчання навичок поведінки в ситуаціях, які можуть призвести до насильства. Третинна профілактика – це індивідуальне інтегрування в соціальне середовище осіб, які постраждали від насильства. Які ж є вимоги до діяльності закладу освіти у сфері запобігання та протидії насильству? Згідно з законом України про запобігання та протидії домашньому насильству, освітні заклади під час заходів у цій сфері мають проводити виховну роботу із запобігання та протидії домашньому насильству, проводити інформаційно-просвітницькі заходи, зокрема стосовно дітей та за участю дітей. При цьому важливо формувати небайдуже ставлення учнів до постраждалих дітей, пояснювати, що потрібно невідкладно інформувати вчителів про випадки домашнього насильства, що стали їм відомі, організовувати роботу практичних психологів або соціальних педагогів із постраждалими дітьми, організовувати та проводити, зокрема серед дітей та молоді, інформаційні кампанії щодо запобігання та протидії домашньому насильству, роз'яснювати його форми, прояви та наслідки. Діяльність щодо запобігання та протидії булінгу в закладі освіти має бути відображено у відповідному плані заходів. Його розроблення, затвердження та оприлюднення забезпечує керівник або керівниця закладу освіти. Планування відповідних заходів здійснюють за результатами моніторингу стану освітнього середовища у закладі освіти. Заплановані заходи повинні задовольняти потреби закладу освіти у створенні безпечного освітнього середовища, мати вимірювані показники ефективності, залучати всіх учасників освітнього процесу. План слід розробити до початку навчального року, а протягом періоду навчання керівники закладів мають забезпечити моніторинг ефективності виконання плану та внесення до нього змін, якщо вони потрібні. Заплановані заходи можуть відбуватись у будь-якій формі.
Зустрічі, бесіди, консультації, лекції, круглі столи, тренінги, тематичні заходи, конкурси, вебінари, онлайн-зустрічі, спільні перегляди та обговорення тематичних відеосюжетів, літературних творів, матеріалів ЗМІ та особистого досвіду. Можна проводити заходи як рольові ігри або в інших організаційних формах, а також запрошувати гостей. Перейдемо до питання забезпечення рівності у закладі. У посібнику «Ціннісні орієнтири сучасної української школи» від Міністерства освіти і науки України знаходимо такі три характеристики рівності як цінності в освітньому процесі. Перша – рівність можливостей та у доступі до можливостей. Кожен та кожна з нас має однакові, зокрема й гарантовані державою, право на освіту та вихідні можливості для реалізації себе. Утім, спостерігаючи деякі ситуації в житті, дітям буде складніше зрозуміти, що забезпечувати рівність для інших – це важливо. Наприклад, коли мама учня вирішила скористатись пропозицією знайомої медичної сестри швидше потрапити до лікаря замість очікування у черзі. Отже, завдання дорослих – демонструвати та підтримувати рівність. Друга характеристика – рівність перед законом. Дорослі учасники освітнього процесу мають донести до дітей, що потрібно обов'язково дотримуватися норм права, правил суспільної поведінки та утверджувати рівність перед відповідальністю. Головний приклад для дітей – дорослі. Тому знову повертаємось до того, що слід демонструвати, якою важливою є рівність з іншими. Наприклад, сплачувати штраф за порушення правил дорожнього руху, не ухилятися від сплати податків. Третя характеристика – це рівноцінність результатів. Критерії оцінювання результатів навчання учнів мають бути прозорими та зрозумілими для всіх учасників освітнього процесу. Як зрозуміти, що рівність як цінність впроваджують в освітньому процесі? Наведемо декілька прикладів. Учителі під час уроків приділяють приблизно однакову педагогічну увагу різним учням. Винятковими є окремі ситуації, коли потрібно допомогти тим, хто має труднощі з навчанням. Адміністрація зараховує учнів до школи прозоро та відповідно до вимог законодавства, без жодних привілеїв чи домовленостей. Директор чи директорка витримують з усіма вчителями горизонтальні стосунки. Вони вважають, що колектив має бачити в них насамперед колег, а не начальників. Батьки учнів класу спілкуються між собою на рівних, і це не залежить від соціального статусу, матеріального достатку, віросповідання та політичних поглядів. Учням пояснюють, що сфери їхніх інтересів у майбутньому не мають бути стереотипно чоловічими або стереотипно жіночими.
Діти розуміють зміст вільного вибору професійного та особистого життя. У класі немає улюбленців та поганих учнів. Є ті, хто потребують більшої або меншої уваги до свого розвитку з боку вчителів, батьків та адміністрації. Отож підсумуємо. Діяльність щодо запобігання та протидії булінгу має бути постійним системним процесом. Обов'язково виявити цькування та потенційні ризики його виникнення, а потім слід визначити та реалізувати заходи, способи та методи для вирішення ситуацій булінгу або усунення потенційних ризиків. Крім цього, важливо забезпечувати рівність як цінність у закладах освіти. Сподіваємось, наші рекомендації стануть вам у пригоді. До зустрічі!